Схід завжди привертав увагу своїм характером та традиціями. Кажуть, що саме там заховані найбільші скарби світу. Мене звуть Богдан Колісник, і я з впевненістю можу сказати, що сучасні багатства планети належать саме Об'єднаним Арабським Еміратам. Детальніше про це далі у сюжеті. Серцем нафтового царства вважають Емірати. Це дуже цікава країна з точки зору бізнесу та економіки. Їх статкам заздрять чимало інших держав. Наприклад, саме в Еміратах, а точніше у містах Абу-Дабі та Дубаї, мешкають найбагатші люди світу. У чому секрет? Нафтове виробництво, яке без зайвої скромності керує світом. Я читав, що ісламські країни давно будують свою економіку незалежно від світової. Кажуть, що успіх цієї держави полягає у тому, що там діють одразу дві системи. Тобто країна поділена на емірати, маленькі штати, які як окреме царство мають свого керівника – шейха. Кожен емірат має свою владу і керує власними ресурсами та грошима. Також має закони, що діють саме на цій території. Але між тим столицею країни є Абу-Дабі, а головою правління є Дубай. Звичайно, найбільшу частину діяльності держави визначає віросповідання – іслам. Люди дуже віддані своїй вірі і споконвіку шанують традиції. Як не дивно, але релігійність та спекотний клімат впливають на способи ведення бізнесу у Еміратах. Релігія визначає деякі особливі правила відданості, чесності та гостинності. Традиції Заходу є загрозою їхнього виконання. Так мислять араби. В Об'єднаних Арабських Еміратах є два види компаній – великі, тобто багаті та впливові, та старі асоціації із славетною історією. Цікаво, що найбільші міста перетворилися у мегаполіси буквально за останні 15-20 років. Всі ці вражаючі хмарочоси побудували на пустому місці і не так вже й давно. Під час побудови власного бізнесу важливо вивчити всі культурні особливості країни. Також потрібно добре знати закони. Загалом тут легко створити успішний бізнес, адже у державі нескладна система податків та великі запаси нафти, дружелюбний, але строгий народ. Мабуть, тому тут не часто зустрінеш злидарів. Ті, хто мають розум і підприємницький хист, завжди будуть мати роботу, а значить і гроші.
Кажуть, що в Еміратах взагалі немає бідних людей. Навіть по вулицях Абу-Дабі і Дубаї поліція їздить на іномарках вищого класу. Розвиток бізнесу та туризму сприяє початку будівельного буму. Мільярди доларів вкладаються у багатоповерхові готелі та офіси. Завдяки найшвидшому розвитку нафтогазової промисловості річний дохід громадян практично найвищий у світі. Але окрім того розвинута рибна промисловість, металургія і кораблебудування. В економіці добре працюють такі господарства, як землеробство. Більша частина нафти експортується в Японію, Західну Європу, США. А ще кожній молодій родині держава дарує 100 тисяч доларів. А після народження дитини кожна мама отримує 20 тисяч доларів і земельну ділянку. Економіка Об'єднаних Арабських Еміратів стала другою в арабському світі після Саудівської Аравії. Середня зарплата громадян тут становить 10 тисяч доларів. Як на мене, непогано. А з вами був Богдан Колісник. Давайте прагнути кращого. Па-па!